Друзі, всім привіт! Ми сьогодні на нашій студії Motion Records. У нас сьогодні ексклюзивні гості, наші добрі подруги Христя і Софія. Ви їх знаєте, ну, Христю ви приблизно знаєте. Людина, яка багато робить добра, багато робить чого доброго для команди «Наш світ». Але не публічно, без реклами, просто так, як нормальна людина, як подруга. А це її сестра Софія. Дівчата, дякую, що ви завітали до нашого скромного міста Моршина, ще скромнішої студії, яка тільки набирає своїх обертів. Завдяки тому, що тут є Володя Воха Міроха, наш діджей і оператор. Я думаю, що все буде добре завдяки таким людям, як ви, і санаторію Моршинському, який дає нам притулок, <laughs> приміщення.
Так, справді, ми дуже раді. По-перше, дякую вам за запрошення, бо насправді скільки разів я планувала сюди прибути, нарешті здійснилося таке бажання.
Ні, ну, мрії збуваються, ти знаєш.
Звичайно, дякую за таку гостинність вашу. Дуже гарне місто. Ми вже встигли трошки побувати в вашому центральному парку. І прекрасна ваша студія. Дуже рада, що Тарас має можливість реалізовувати такий свій талант і потенціал, бо дуже гарні тут пісні записуються. І дуже рада, що ми маємо можливість так дотикнутися до цього і побачити зсередини, як це все відбувається. Дуже гарно і бажаю, власне, процвітання твоєму бренду, твоєму таланту, Тарас, щоб ти справді підбадьорував і надалі інших людей, запалював, шукав інші таланти, і хай це все тобі примножується.
Дякую. І тут у нас ще песик такий хороший. То ще один символ доброти, от, тому що вона, вірніше, бачите, яка слухняна, навіть мене полюбила. То дуже рідкість, чесно, велика.
Вона відчуває гарних, добрих людей, чекає.
добро, правда?
Бо ти її вуха не
Ой. А я не буду крутити, я тільки любити. І так само Софія отут, можеш два слова сказати, якщо.
Так, я теж хочу подякувати за такий теплий прийом. Ми от сьогодні, ну, практично зараз тільки трошки розвідали територію, але дуже класно і прийняли нас добре. І я правда в захваті, що таке щось класне відбувається. Хай це невеличке містечко, але є можливість записувати такі, ну, таланти в звичайних простих людей. Я просто теж в захваті.
А приймає наших гостей готельний комплекс «Оберіг».
Спасибі за запрошення.
Не на правах реклами, на правах просто добрих людей.
Так.
Лідія Іванівна, вам велике вітання.
Це правда.
Так.
Дякую. О.
Уже пес змучився вже, надоїла та фігня.
Та. Знак, що вже.
А дивись, як вона витримала.